Вань, <laughs> нащо ти знімаєш?
Добрий ранок. Принесли мені їсти.
Обов'язковий
Догляд.
Наступна станція метро.
Куди біжиш?
Я не
Все, вспіли, вспіли. Ох. Топ, топ, топ. Хто топає?
Топ-топ-топ-топ.
Приїхали в село.
Дві години життя, щоб поїхати в це село. Позитив.
Я на твоєму фоні виглядаю дуже круто.
Спасибо. Do not run.
Коротше, ми дібралися до місця відпочинку. Сподіваюсь, ми відпочинемо тут від людей.
Ага.
Ми приїхали відпочити від людей. Мене. Коротше, пірдолим на вулицю.
Дай сам подивитися. Там скільки людей?
Ну, давай. Тут дуже холодно. Аж все димить.
Давай сюди зайдемо.
Давай там, наче менше всього. Ну, давай.
Нормально.
Розказуй.
Так добре.
Добре? Тепло?
Так.
Розслабляється жінка. Ні, ну після гарячих ванн, наче не так дуже й сильно і холодно. Можна гулять далі. Тобі щось подобається?
Ну, це щось таке. Можемо це одну на двох взяти.
Це рисик.
Будемо їсти?
Виглядає, звісно, не дуже, але може на смак буде нормально. Я ще нам набрав якогось супу.
Е...
Я не знаю, що це за суп, але він був безкоштовно.
З льодиком, да?
Кача.
Катя.
О, зараз вам Леру покажу. Знаєш, не так то й холодно. Ну що, пішли по морозу погуляємо.
Давай, я вже замерзла.
Даже сніжок ось є.
Сніжочок, ми ось так от голе.
Ну давай. Ага. 비싸지만 은지는 별로 좋아하지 않아. 아니. Поки жую, розкажу, що зайшли в дуже гарне місце біля дому. Отак називається. Отак. Дуже смачно.
Що страшне?
Ні.
Дуже гаряче.
Добре. Кажи, смачно чи ні?
Дуже. Смачно.
Ну добре. А чому не весь кусок мені віддала?
То забагато.
То багато. Мм. Дуже схоже на лаваш, як я на лісній купляв. Там теж такий смачний випікали. Пустий всередині. Бомба. Коротше, було смачно. Ми пішли. Спать.